За порятунок можуть бути вдячними не лише люди, але й тварини. Ці чотирилапі безхатьки, яких прилуцькі волонтери евакуювали із затоплених регіонів Херсонщини, ніби дивляться у саму душу. Вони не скиглять і не гавкають на людей. Натомість благально вдивляються в очі кожного відвідувача притулку з надією знайти нову люблячу родину. А ще дякують своїй рятівниці Олександрі Левченко, яка 2 доби протряслася у фурі заради порятунку чотирилапих.
Там дуже багато тварин, дуже багато тварин. Взагалі волонтери їдуть на Херсонщину. Волонтери їдуть туди. От вчора нам запропонували приїхати в Херсон, в сам Херсон, на автовокзал. На автовокзалі треба стояти і чекати. Просто ти стоїш, не знаєш, скільки ти можеш чекати, добу, дві. А це все, ну, там не дуже безпечно, там, і стоять такою великою машиною ми не мали змоги. От. Машина примітна і це небезпека.
Тому ви поїхали до Одеси.
Тому ми поїхали до Одеси, да, ми поїхали до Одеси, ми чекали там і нам привозили те, що ми маємо зараз. Да.
Скільки тваринок вдалося вам вивезти?
Зараз у мене тут 25 собак і вдома 4 кошенят.
У цьому вольєрі руденька багатодітна мама, яку волонтери вже охрестили лисичкою, годує своїх 10 малят. Історія їх порятунку вражає до мурах.
Приїхали хлопці, привезли цих собак саме з самого Бахмута, не з околиць, не іменно з Бахмута, з розбитого, да. Ті такі.
10 діток, боже.
10. Є хлопчики, є дівчатка, будуть гарні, будуть невеликі такі, як от треба, завжди просять, дайте нам невеликі. Тебе будуть невеликі діти. Хто батько? Скажи мені.
А ось і перші відвідувачі у руденької та її малят. Маленька Емілія з бабусею прийшла обирати улюбленця в родину.
Ти цього хочеш? Ну так бери в ручки. І у нас мала дуже любить собак і дуже любить. Вона за собаками в нас капець. Ну.
Ви вже маєте собачку чи ще першого берете?
Ні, в нас є собачка, ну у нас собачка на привязі, а це щоб вже у хаті вона хоче, щоб у хаті був. <laughs> Щоб у хаті був собачка. А ну гукай. Де там мама?
А як ви дізналися, що привезуть тварину?
А нам сказали, в інтернеті було, і ми це, і нам сусідка ще сказала, що роздають собачок. Так ми вирішили, невістка прийшла і каже, роздають собачок, пошліть. Ну, ми й прийшли.
А тим часом старший брат Емілії у сусідньому вольєрі вже знайшов того особливого песика, якого вирішив назвати Патроном. Це вже пізніше з'ясується, що Патрон виявився дівчинкою.
Пес Патрон, він дуже так якось цими собачками. І дочка теж любить малесеньких собачок. І ми вирішили взяти до себе маленького друга їм. Да, я бачила відео в інтернеті. Мені Дуже, дуже жалко всіх тваринок. І ми вирішили взяти собі малесенького друга і взяли собі.
Тобто це не тільки радість буде, а й добра корисна справа, так?
Да, вирішили допомогти таким малесеньким собачкам, взяти одного друга до себе додому, дати йому любов після такого страшного всього, те, що вони пережили.
Розчулені відвідувачі притулку беруть в родину не по одному, а одразу по декілька домашніх улюбленців.
О, діти страшне, мене з хати виженуть. Пролічимо, откормимо, і це буде наша рідна душа.
Дивіться, як він тулиться до вас.
<laughs> Да. Будемо старатися.
Знаєте, яку добру справу робите?
Знаю, у мене батьки на Луганщині, і дай Бог я зроблю добру справу, і там батькам поможуть. Ждемо зустрічі з батьками, скорішого визволення нашої країни. Денька і кавунчик буде.
Аня облюбувала дитинча руденької. Каже, перший час годуватиме сама молоком з пляшечки.
Маленький, жопенят таке.
Серед евакуйованих тваринок є важкі, які потребують лікування та реабілітації. А є песики, які в досить гарному стані, але терміново потребують дому, щоб їх забрали з притулку, адже для них це великий стрес.
Ну, вони пригнічені, вони пригнічені. Вони вчора, і в мене є фото в профілі моєму, які собаки були з підтоплених територій дійсно, які були, з якими подарунками. У них замість вух були кліщі, просто суцільне місиво з кліщів. Так. От. Ну, поганий стан. Собаки в кліщах, собаки знесилені. Те, що й очікували. Ну, коти в більш гіршому стані, однозначно.
Зараз Більшість тварин, яких евакуювали волонтери, були безпритульними і жили на вулицях в районах, які затопило. Тварин може забрати кожен охочий, але не на ланцюг та без самовигулу, кажуть у притулку.
Людям можна приходити за попереднім дзвінком, і люди вже приходять, і сьогодні люди будуть вже забирати тварин. І я думаю, ми їхали туди не просто так забирати тварин. Ми їхали тварин забирати під людей. На кожну тварину в нас вже були бажаючі. От ми їх якраз і очікуємо. Да. От. І ми привезли недостатню кількість тварин. Як виявилось, у нас дуже співчутливі містяни.
А ще волонтери дуже вдячні за допомогу в облаштуванні тимчасового притулку для тварин.
Місце у нас було, це розплідник службових собак. Спасибі волонтерам, які допомогли навести тут порядок. Хоча наші співробітники також підтримали тут порядок, але все ж таки, ну,
Скільки вони зможуть тут пробути?
якщо будуть корма і скільки потрібно, стільки.
Левову частину врятованих тварин вдалося прилаштувати в нові родини за якихось пару годин. Проте в притулку ще залишаються песики, які шукають нових люблячих господарів і обіцяють стати найкращими друзями. Бо ці тваринки, яким довелось набачитися горя, вміють цінувати справжню дружбу.